Так, тої неділі. Що у нас, яке це було число? 30 наче. Колов вже ж є відсевчиком. Тобто там, ну, аналог саргона. Дві самиці, думаю, їх штучно простимулювати для того, щоб кожну неділю мати зірвані, потрібну кількість зірваних самок. Не вийшло. Таке. Мій експеримент провалився, коротше. Не знаю, не хочу їм відгулювати. Я їм колов 0,5, можливо, треба було колоти 0,70 або 0,75. Не відгуляли вони. Я їх кидав і в четвер, цей четвер, і в п'ятницю, і в суботу, і сьогодні кидав. Ну, не хочуть вони ніяк. Ну, не хочуть, як хочуть, щось буду інше думати. Може, самці не робочі думав, але ні, кинув дві самки молоденькі, відгуляли, ну, дуже добре пішли. Що буду з самицями робити? Візьму їх і заміню їм склад корму. Щось просто з корму щось заберу. Якийсь інгредієнт. Не знаю, подивлюсь, що там можна буде забрати. Але для того, щоб вони стресанули, зроблю для самиць окремий корм, кілограм 100, хай собі лежить, буду так їх для стресу тримати на цьому кормі. Ще їх, це ж поміняв місцями, буду. Були вони в одній клітці, я їх поміняв на другу клітку для того, щоб не був якийсь стрес. Можливо, вони стресануть і від цього підуть в охоту. Ще їм поміняю корм. Світло 24/7. Нехай трошечки погорить. Одна лампочка, то таке. Бо це не діло, самиці не хочуть відгулювати. Точніше, так як я хотів, вони не хочуть, а мені це дуже потрібно зробити. Хочу кожну неділю, кожного четверга, щоб злучалося 2-3 самки. Тобто гарантії 100%, ну 100%, відсотків 80. Були гарантії, що і дві самки точно злучені, щоб кожну неділю були кроленята. Кожну неділю кролиці ходили в злучку. Я думаю, я відсевчик допоможе. Ну і буду надалі його колоти, бо як ніяк це вітамінчик. Так він і залишиться в них. Їх проколю всі. А далі буде видно, що його робити. Неділя, не суботник, а недільник. <clears throat> Ось бачите, як вони стали линяти. Зараз це все виношу, чищу.
Шланга, водичка. То все чисто. Вуаля. Помив їхні піддони, далі буде обробка йодоклінчиком. Ось так. І всі наступні також. Лотки помив, обробив, підлогу також всю посипав. Що хорошо, немає абсолютно запаху. Потім кролячу заходиш, пахне йодоклінчиком, йодом пахне, запаха немає ніякого, ні аміачного, ніякого. Дуже добре справляється. Це мішка цього 10-кілограмового вистачає на місяць, навіть більше трішечки. Щедро його посипаю, клітки обробляю, все. Один місяць йодоклінчик, другий місяць кліносанчик. Такий. Ось такий у нас цей. Це відеречко самчиків. І все.